Все, Колян, сідай вверх і поїхав.
Можна?
Звісно, можна. Калюха, що і що, і кажи всім привіт. Добрий ранок. Так що, друзяки, всім привітос. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуючи їм, маємо ще одну свіжину. Так що трохи був перекур. От, Леся Петрівна трошки з дівчатами їздила до моєї мами. Відпочили і знову в бій. Так що, що ми зараз будемо робити, Колян? Будемо тестувати нову горілку. Він це ж тільки в руки взяв перший раз. Це мені прислав пацанчик у Вайбері, написано Дімон. Розумію, що десь з Білої Церкви, бо посилка йшла з Білої Церкви, але від якоїсь жіночки. О, так що по горілкам, в принципі, вчора нічого поганого нам не писали, але ми сказали свою точку зору і в нас ще ось одна є така сама. Ця ще нормальна, так? Да? Це ще проблем поки немає. Всередині пупиришок поки немає. Тобто нормально працює. А ті дві в нас вийшли з ладу десь через півроку, одна і друга. Тобто ніхто ж погано нічого не каже, але хотілося, щоб ходила довше, то ну, думали зробити наголос на те, щоб оцю середню трубу зробити товщу. Ну, не знаємо. Тобто, а люди там, хтось оправдовується, хтось цього. Ну, там Андрюха щось виставляв на Тіктоці, що там, в кого там що, у мене все нормально. Понятно, якщо людина там смалить собі там одне порося чи двоє в рік, чи там навіть п'ятеро, то їй хватить там вай-вай-вай. Ну, а так начебто. А скільки ми платили за неї? У мене нема зажигалки. Нема, щось принесемо. Ну що, горить? Цигарку можна підкурити, да? Ну пробуй. Понятно, що для цього треба час, щоб протестувати її. Ну, але коли немає тієї рубашки, то воно не должна згорати. Це сама проста і сама така повинна бути надійна. Ну, хрен його знає. Да горить воно все. Ну, трошки довгувата може ручка, але її можна укоротити. То не є проблема. Так що Колянчик обганяє.
Плам'я таке потужне. Полум'я. Ну, ще рижі поросята помість з дюрком, то трохи у них, звісно, волосяний покров такий потужний. Ну, але обганяють. Що?
Горелка хороша, хоча длинна вона.
Сандали добре? Ручка довга? Ні, ми можемо її укоротити.
Це буде добре, як коротиться.
Да? Ні, то без питань. Можемо хоч тобі зараз її укоротити.
Давай я длину потом попробую длину.
Давай, давай. Так що такі от гульки здуваються і лопнула. Ну, я думаю, щоб був товстіший метал, то цього б не було. Але вона буде важча на руку. Ну, це наше таке бачення. Просто хотілося зробити наголос, і може люди просто трошки десь модернізувалися. Ну, але то таке. А це нам подарили. Безкоштовно, я не знаю, людина чи робить на замовлення, чи ні. Прислала. Провіряємо. Головне форсуночка.
Зараз зачорнить, потім побить дирочки. Побачимо, як вона. А так, в принципі, ця теж класна, тільки це що у нас вони дві накрилися. Але є ще третя. Якщо посчитати, там 2000 гривень горілка і посмалили ми 30 поросят, то це на кожну свинку розподілити, то наче фігня. Ну, а кабан буде сала більше. Видно, що на спині зморшки пішли, сала великого не буде. Ну що, перше відчуття нормально? Пойдеть? Трохи вкоротить ручку і буде все нормально.
Горелка хороша, ручку надо.
Та ручка то не проблема.
Коротше. А так все.
Він же ж нам її так і прислав, щоб цього так пішов робити масаж. І що? Модернізували. Обрубали, зробили насічки болгарочкою на трубочки, ручку переставили, 5 минут роботи. Колюха каже, так, мені під руку, щоб все було чинчинарем, і поїхали. Що ти, алло, гараж? Сковороди ще нема.
Що ти, Володик? На свіжину прийшов? Що ти, братан?
Готове забирай.
Яке число сьогодні?
Що?
Число, кажу, яке?
Число?
Чи да?
Сьогодні 12.
А, нормально. Каже, 12, сьогодні ще не 18, поняв? А. Це лайкос. Так ти не їдеш? А?
Ви їдете, а я ні.
Ой.
Слушай.
Пахне? А? Тестуємо нову горілку. Поняв?
Я бачив він.
Обрубали трохи, вкоротили. Качество на рибу. Ну, Колька він усе любить, що нове, він усе любить. Да. Ну що? Порядок? Пойдет. О! Фаєр-шоу от парочка. Так що поки там Шелудько лазив бродив, обговорювали моменти. Сьогодні ми їдемо на Харківський напрямок забирати дві машинки. Туди летимо пустими, ну як пустими, там завеземо копійку на Решетіловку до Стаса. І пустими йдемо забирати дві машинки в 57-му бригаду, бо пообіцяли забрати на ремонт і не гоже це все діло відкладати. Так що полетимо сьогодні Васильович, Вадьосик, я і Олешка. У Володьки не виходить на роботі. Так що процес іде. Свинка, кабанчик наш смалиться, калюха в процесі. От. Горелочка наче нічого, каже. Зараз туди-сюди будемо замивати, а там гляди і прогрівати сковорідку. Так, обратно ті петушня вже десь летить. Так що, друзі, що ми робимо? Миємо машинку. Кажу, машинку, бляха, в голові машинки, чуєш? А це тобі на. Ми миємо кабанчика, посмалили. Зараз дивимося, що воно у нас покаже по цьому всьому моменту. Трошки з калюнчиком Пошкрябали, обмили тупеньким ножиком. Це все діло, я кажу, як раніше з косами шкребли це все діло. Отак було це все діло. Ну, подивимося, що вона нам по розходу ще дасть, каже Коля. О, зараз ми що? Ми зараз домиваємо і, ну, ще трошки настроїться треба по ній, да? І потім мішечка ще спалимо. От. О, ну а так начебто нічого. Поки по красоті все. Все по красоті. О. О. Зараз замиваємо, обсмалюємо. Якщо, в принципі, як там кажуть, дарованому коню в зуби не дивляться, класно, да? Або подарили. От. Ні, ну але нормас. Нормас. Простенька. О, так що Дімончику дякуємо. Все, домиваємо, спалюємо мішечка, далі працюємо. Так що Калянчик робить зараз, що бере олію і робить її, натирає, щоб сонячне проміння лягало рівномірно на шкіру цього кабанчика. Обична олія, можна фуз, тобто кожен по-різному. Я тоді питав хлопців, як вони це все діло використовують оба. Так що і що? І мішечок ще зложимо. Назар там рве, як шарик, тряпку. І все, і працюємо. Ось. Що там, любима дзвонила, да? Поки любима дзвонила, передочок вже такого оба. Красим, красим. Буде персик. І що? І хоч би що. Покрасили кабанчика. Підкоптили його мішечком. Бо нам так подобається. Соломкою щось не зайшло. Та і соломою це довгий процес, а мішечком по красоті.
Дуже добре.
Довгий, да. У нас зацінили. От таке. Ще знімаємо цю всю канітель. Фу. Димить. Туши пожар. Пш. Все. Раніше ми красили в один тон, бачиш, а зараз <clears throat> камуфлірований робимо. Так що обмиваємо зараз, перевертаємо, знімаємо, смалимо почеревину, ножки, рожки і все. І прогріваємо сковородку. Так що відосик по горілочці начебто запилили, кабанчика посмалили. На цьому все, працюємо далі. Далі буде.